Курточки мікс, зима-осінь, сорту крем, ціна десять євро за кілограм. У лоті в нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така в нас тут знаходиться шубка бежевого кольору. Розмір у нас іде, не бачу, але приблизно скажу. Напевне, М. Так, наступне, що у нас тут є? Ось така курточка чорного кольору. Малесенька, розмір S. Наступна термокурточка, розмір ікс ель, чоловіча модель. Ще ось така є жилеточка, теж новесенька з етикеточкою. Розмір у нас іде емочка і трішки довший фасончик. Наступна ось така шоколадного кольору, теж жіноча моделька. Розмір у нас іде ікс ель. Розмір у нас іде ікс ель. Наступна ось така чорного кольору, теплесенька курточка, розмір у нас іде L, це чоловіча моделька. Ще бачимо ось таку курточку, теж жіночу. Розмір у нас пише два ікс ель. Наступна ось така зеленого кольору, також курточка, у нас дуже тепленька, розмір емочка. Тут така шикарна курточка з капюшончиком. Це, напевне, жіноча моделька. Що у нас тут? Що у нас тут ще знаходиться? Ось така курточка, розмір Елька. Наступне ось таке пальтішко. Пальтішко, розмір у нас який іде, на жаль, не бачу. Чоловіча модельна, довгесенький фасончик. Наступна ось така моделька на замочку, осіння курточка. Розмір у нас іде Елька. Ще ось така курточка з капюшончиком. Розмір у нас іде есочка.
І остання курточка. Ось така у нас іде балонова Under Armour. Е, розмір у нас іде, на жаль, не бачу, але ось така осіння моделька Under Armour. Це є курточки мікс сорту крем. Ціна десять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.